Українські сили оборони відбили шістнадцять атак на Лиманському напрямку минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. За підтримки авіації ворог також намагався прорвати оборону поблизу Білогорівки на Луганщині. Проте найскладніша ситуація нині на Авдіївському напрямку. Там окупанти понад двадцять разів намагалися атакувати позиції наших військових. Але всі вони виявилися безуспішними.
На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», це дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Пане Юрію, вітання вам.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Зараз ми приблизно пройшлися по карті бойових дій, але от що стосується саме напрямку Бахмутського і Часового Яру. Яка оперативна обстановка зараз складається там і чи підтверджується інформація, що російські війська вже починають закріплятися на висотах поблизу цього населеного пункту Часів Яр?
Ситуація достатньо динамічна і насичена. Противник дійсно зосереджує основні свої усилля, застосовуючи весь наявний ударно-штурмовий потенціал саме в напрямку Часового Яру. Водночас тим противник не перестає штурмувати в напрямку населеного пункту Богданівське, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. За минулу добу жодну позицію сили оборони не втратили і противник тактичних успіхів на полі бою не мав, незважаючи на те, що штурми відбуваються постійно, зокрема з задіянням важкоброньованої та броньованої техніки. На поточний момент іде жвава робота щодо вибиття противника водночас займаних ним позицій. Деякі позиції є перехідні, коли займає противник, потім загальними зусиллями вибивається, поновлюється стан та положення, закріпляється сили оборони. Сказати про те, що противник зайняв ключові висоти поблизу Часового Яру, це передчасна інформація, яка, за моїм переконанням, не відповідає дійсності. Що йдуть важкі бої, так, це правда, але суттєвих успіхів противник не має. Дуже активно працюють сили оборони, ряд бригад, які тримають тут відтинок, в потужній взаємодії. Саме ця взаємодія дає можливість своєчасно виявляти ворога і бити його на випередження, не дозволяти йому наблизитись до наших передових позицій. Зокрема, противник достатньо активно застосовує засоби безпілотні, як розвідування, так і ударні. Достатньо високе насичення еф пі ві дронами. Але водночас з тим, якщо порівняти період, до прикладу, початок листопада місяця і зараз, на початку листопада місяця на один наш дрон, еф пі ві-дрон «Камікадзе» противник мав п'ять. На поточний момент один до двох, тобто на один наш противник має два. Про що це свідчить? Що за рахунок державних програм, а також системної підтримки української нації, ми стали отримувати більше техніки, відповідно насичення за рахунок безпілотних систем в повітрі сил оборони стало набагато більше.
Як наслідок, вдається системно бити противника по різним категоріям цілем, легкоброньована, броньована техніка, артилерійські засоби, протиповітряна оборона. І також ведеться робота щодо виявлення і знищення саме пілотних груп противника. Тому що техніки противник може мати в кількості, але якщо вибивати його групу еф пі ві, для їх поновлення діяльності потрібен певний час завести резерв. Тому ця робота також активно реалізується силами оборони, зокрема ввіреному мені підрозділом.
Пане Юрію, стосовно, от ви зазначили Кліщіївка, Андріївка, Іванівське, тиск там також здійснюють війська Російської Федерації. З якою метою? Це фактично населені пункти на одній лінії? Це така спроба підтягнути фланги, чи як ви можете це оцінити?
Так, абсолютно правильно. Противник намагається вирівнювати лінію наступу для того, щоб не заходити в клин. Тому що чим далі ти заходиш в клин, тим більше по тобі з флангів відбувається вогневий вплив засобів, в даному випадку сил оборони. Тому противник намагається вирівнювати весь час лінію фронту, але настільки то успішно у нього виходить, не успішно, тому що в Іванівському противник за останній час успіху не мав. Як відбулося в місяць тому, що вдалося противнику оволодіти декількома вулицями, так на поточний момент ситуація і є. Сили оборони обороняють Іванівське, і зараз воно розділене умовно, умовно п'ятдесят на п'ятдесят. Що стосується Кліщіївки і Андріївки, як би вони не тисли, позиції всі залишаються на поточний момент за нами. Що стосується Часового Яру, тут варто зауважити, що противник періодично застосовує авіацію із керованими авіабомбами. За останній час, і це дуже чітко фіксувалося, зокрема на Авдіївському напрямку, і продовжує фіксуватися, противник провів модернізацію своїх керованих авіабомб, вони стали більш захищені від засобів радіоелектронної боротьби Сил оборони. А це значить, що попадають більш влучно. По своїх відчуттях скажу, коли прилітає поруч керована авіабомба, яка має п'ятсот кілограмів вибухівки, ти не чуєш приходу, відбувається відразу потужний вибух. І, звісно, позиції, в які прилітають керовані авіабомби, ну, дуже складно зробити таким чином, щоб вона не руйнувалася після подібних попадань. Це дуже потужний боєприпас. Водночас тим сили протиповітряної оборони на відтинку роблять віртуозну роботу, без перебільшень, віртуозну роботу для того, щоб, зокрема, мінімізувати перебування ворожої авіації в повітрі.
Часів Яр, я просто нашим глядачам і радіослухачам нагадаю, це всього чотири кілометри від лінії фронту, і, але в цьому населеному пункті перебувають, ну, близько восьмисот мирних мешканців. Враховуючи це, от, от ці атаки, в тому числі і тими бомбами, які от ви зараз згадали, скільки, яка динаміка взагалі, скільки за добу от таких от прильотів може фіксуватися саме в Часовому Яру?
Ви знаєте, я не веду статистику, можу лише сказати, там, яка кількість може прилітати поблизу тих позицій, з яких ми працюємо, до прикладу. Динаміка нижче середньої, але вона є. І знову-таки нижче середньої, це обумовлено, як я попередньо сказав, виключно роботою протиповітряних сил наших. Що стосується цивільних, які перебувають в населеному пункті Часів Яр, тут питання до законодавця, і ми неодноразово зверталися, як би це не звучало, в примусовому порядку, за моїм переконанням, міста, які перебувають в прифронтовій зоні безпосередньо біля лінії бойового зіткнення, необхідно евакуювати саме в примусовому порядку. Чому? Тому що люди, які перебувають там, їх можна зрозуміти, що це все, що вони нажили за життя, що це їхня домівка, і їхати в невідомість якби бажання немає. Але водночас тим, коли приходить час Че, сили оборони, працівники національної поліції, спеціальних підрозділів ризикують власним життям для того, щоб в критичній ситуації потім евакуювати тих, хто довгий час не міг наважитися і не скористався послугами як евакуації і подальшої соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тому дуже важливо, в кого проживають рідні, близькі саме в прифронтових містах, де йдуть активні бойові дії, зверніться, будь ласка, до них, і якщо є така можливість, переконайте, щоб вони своєчасно покинули це місто. Тому що противнику, як ви бачите, і зараз, зокрема, обстріли йдуть і Харкова, і інших міст, йому байдуже куди лупити. Він не лупить по критичній інфраструктурі виключно або по військових об'єктах. Він веде хаотичний вогонь на знищення всієї інфраструктури і на знищення всього живого, зокрема цивільного населення.
Ну і, звичайно, ще про те, що вдається знищувати нашим силам оборони, яку техніку найбільше втрачають зараз росіяни по вашому напрямку?
Під час застосування легкоброньованої броньованої техніки, на легкоброньовану техніки типу Б Т Р, Б М П противник підвозить свої штурмові групи до позицій, танки переважно прикривають вогневою міцю. При застосуванні броньованої техніки противник втрачає від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків броньованої техніки, які задіє в ударно-штурмових діях. Деяку техніку не вдається знищити повною мірою, щоб вона вигоріла, і противник тут знову ризикує особовим складом, намагається її евакуювати. Про що це свідчить? Якщо противник забирає техніку з поля бою, яка підбита, або намагається це зробити під покровом туману, несприятливих погодних умов і таке інше, це значить, що так чи інакше в них є також певний брак техніки, вони намагаються відновити ту, яка була пошкоджена. Також, зокрема, противник використовує високомобільні такі типу баги, називаємо це автівочки, для переміщення живої сили. Також водночас противник активно застосовує артилерію, починаючи від мінометів і закінчуючи реактивною артилерією, і, звісно, це засоби Б П Л А. Тому силами оборони, як засобами підрозділами, які застосовують Б П Л А, так і нашими артилерійськими підрозділами, ведеться системна робота щодо подавлення артилерійського вогню противнику, контрбатарейної боротьби. І, зокрема, я про це вже сказав, що достатньо активно відпрацьовуємо, зокрема, і ворожих пілотів. Що стосується взагалі всієї категорії цілей, Дуже довго перераховувати буде, але все, що використовує ворог проти нас, що опиняється в зоні доступу безпілотних систем для попереднього виявлення, потім враження, всі категорії цілей ми відпрацьовуємо і відпрацьовуємо достатньо ефективно.
Дуже дякуємо, пане Юрію. Спасибі, що доєднались. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.